Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав сьогодні у гості. Так, це Буратіно. А подивіться, що він з собою приніс. Якісь дві коробки. Якого кольору ця коробка? Вірно, червоного. А якого кольору ця коробка? Вірно, синього. Наш гість впустив коробки випадково та щось розсипав. Що це? Так, це грибочки. Подивіться, є грибочки синього кольору та є грибочки червоного кольору. А давайте допоможемо Буратіно зібрати грибочки. Червону коробку ми покладемо червоні грибочки, а у синю грибочки синього кольору. Ось так. Молодці, малята. Буратіно нам дуже дякує за допомогу. До нових зустрічей, дітки!